На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з трьома захисниками України – тридцятивосьмирічним Тарасом Лазарчуком, тридцятиоднорічним Сергієм Тлучкевичем та двадцятивосьмирічним Миколою Войтовичем. Тарас Лазарчук родом з села Степань Сарненського району. Навчався на гідроенергетика в Рівненському університеті водного господарства та природокористування. Потому працював на підприємстві «Рівнеобленерго». Як повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік перебував за кордоном. Наступного дня він повернувся у Рівне та добровільно пішов у військкомат. Його побратим з позивним У Б пригадує Тараса як мужнього та завзятого воїна.
Він був найкращим командиром, який в мене був і буде найкращим другом за всі, за весь цей рік, що ми провели разом. Ми завжди були разом, йшли на задачі і затрьохсотились разом.
Тарас Лазарчук виконував бойові завдання на Сумщині, Донеччині та обороняв Бахмут. Загинув молодший сержант, боєць полку «Азов» четвертого вересня цього року на Донецькому напрямку.
Він завжди хотів йти вперед, а не сидіти в тилу. І він знав усе, він був дуже розумним, дуже досвідченим як у житті, так і у військовій справі. Ми завжди до нього зверталися за порадами, що краще купити, що краще взяти, як діяти. І він завжди мав на все відповіді.
Сергій Тлучкевич навчався в місцевому коледжі, потім у Львівській академії. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, пішов у військкомат. Втім, мобілізували його пізніше, у травні дві тисячі двадцять другого року, повідомляє Рівнерада. Військовий вишкіл Сергій Тлучкевич проходив у Сполученому Королівстві Великої Британії. Згодом відправився воювати на Луганщину. Загинув молодший лейтенант п'ятого вересня цього року. У нього залишився дворічний син. Рівнянин Микола Войтович навчався у місцевих коледжах, потому в НУ В Г П. Згодом працював інженером-будівельником та продавцем. У жовтні дві тисячі двадцять другого року чоловіка мобілізували до війська. Загинув старший лейтенант п'ятого вересня цього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Поховали Тараса Лазарчука у місті Костопіль, Сергія Тлучкевича у селі Ставки, Миколу Войтовича в селі Обарів. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.